Щоб з ними поговорити про нові постанови реферування цін і реімбурсації. Мали дуже гарну розмову, з ними спілкувалися про їхні питання, про їхні потреби, і ми врахували багато з потреб у наших постановах. Хочу підкреслити, реферування цін і реімбурсація – це є допомога нашим пацієнтам, щоб вони мали доступні ліки, якісні ліки, які хоч частково будуть відшкоджені кошти держави. Зараз ми розпочинаємо з трьома програмами: серцево-судинні захворювання, діабет другого типу і бронхіальна астма. З часом ми будемо розширювати програму реімбурсації. Дуже важливо, щоб ми співпрацювали з фармкомпаніями, виробниками, імпортерами і з асоціаціями аптеків, щоб вони разом з нами йшли вперед. Бо це є на користь наших пацієнтів, це є на користь всіх українців. Ми вимагаємо, щоб вони не створювали на ринку якісь неправдиві дефіцити ліків і щоб вони не мали якісь перешкоди щодо доступності тих ліків для наших пацієнтів. Ми дякуємо нашим фармкомпаніям і виробникам, які сьогодні разом з нами спілкувалися. Я готова далі спілкуватися з ними. Сьогодні був перший крок. А в наступні дні ми будемо зустрічатися із асоціаціями професійних, Американський палат, ми будемо з Європейським бізнес-асоціацією, і з українськими фармвиробниками, і з аптечними асоціаціями, щоб вони могли нам допомогти виробити систему, яка буде працювати. Від 1 січня розпочинається реферування цін. Реферуємо ціни до тих країн, які є найближчі до нас, наші сусіди, які хоча в Європі мають нижчі ціни, ніж в Україні. Від 1 квітня починається програма реімбурсації, де ми будемо допомагати тим українцям, які захворіли на серцево-судинні хвороби, на другого типу діабету і на бронхіальну астму, щоб вони мали доступність тих ліків, якісних ліків, які можемо надавати безкоштовно. Я готова тепер відповісти на кілька питань. Так?
Інтерфакс Україна, Анна Левченко. Скажіть, будь ласка, як виробники і дистриб'ютори сприйняли те, що говорив пан прем'єр-міністр, і те, що ви йому розповідали про проєкт реімбурсації? Які були в них зауваження, чи були взагалі?
Більшістю підтримують і програму реімбурсації, і програму реферування цін. Вони питалися багато детальних питань, як воно буде відбуватися. А було вже сприймання того, що воно буде відбуватися. Не було питання, що ті програми не розпочнуться в січні чи в квітні. Вони будуть на 17-му році вже проходити в дію. Більшістю були питання щодо деталів, як саме будемо реферувати ціни, які країни, звідки ми будемо брати ті цифри, як ми будемо творити систему реімбурсації, чи це буде через аптеки, чи це буде напряму пацієнтам, як ми будемо визначати ті ціни, за якими будемо робити програму реімбурсації. І ми з ними про ті деталі говорили. Були декотрі питання щодо зміни надбавок в аптеках. Зараз буде 5%, не вище 5% на розвіз, а не більше 20% вже в аптеках надбавки. І ми пояснювали, що в європейських країнах саме ті цифри розповсюджені по цілому Європейському Союзі. Ми мусимо зрозуміти, що в Україні ми не маємо насправді якусь програму реімбурсації, яка є якась потужна програма. Є поодинокі ліки, які ми надаємо реімбурсацію, але більшістю людей не відчувають якихось змін або якийсь позитивний ефект від реімбурсації. В країнах Європи майже кожна країна має реімбурсацію ліків. Майже кожна країна користується зовнішньою реферування цін. І тому в Європі ціни на ліки є дешевші, ніж в Україні. Вже є сприйняття фармринку, що це відбувається. Не було питання, щоб зупинити, щоб цього не робити, але були питання, як саме ми будемо це робити. То я дуже задоволена тим, що були позитивні відгуки від них, що це вже сприйняли як факт, що буде відбуватися, і вони готові співпрацювати з нами, щоб ми могли якнайшвидше і якнайбільш якісно виробити ті системи реферування цін і реімбурсації, щоб не було проблем для наших громадян. Як говорив прем'єр-міністр, ми, можливо, зробимо якісь помилки, але не суттєві помилки. Як потрібно, ми будемо міняти. Як буде потрібно більше, ніж 500 мільйонів гривень на 17-й рік, ми готові робити зміни в бюджеті, щоб було більше коштів. Але мусимо почати. І ми розпочинаємо із доступність ліків для наших пацієнтів. Ми тепер на наступні Кабміни будемо виставляти постанови щодо концепції зміни фінансування охорони здоров'я. Буде створена Національна служба здоров'я. Це є агенція, яка буде надавати страхування державне на медичні послуги. І ми з наступним місяцем будемо дуже активно працювати, щоб до 1 січня були всі постанови і всі накази, які будуть потрібні, щоб і ці програми розпочалися, і програма взагалі зміни фінансування системи охорони здоров'я.
Можна телеканал «Інтер», Ірина Романова. Поясніть, будь ласка, пересічним українцям оці два малозрозумілі терміни: реімбурсація і, ну, якщо правильно зараз повторила, і референтні ціни, так? Тому що ви кажете, з 1 січня ми вводимо ціни референтні, з 1 квітня буде, я так розумію, компенсація. Якщо ви вже знаєте, як це буде відбуватись, поясніть, щоб українець знав, що він приходить в аптеку з 1 січня, і він може купити ліки там, наприклад, за меншою ціною, ніж зараз вони. Які саме ліки? Чи це для певних категорій хворих? Ну, тобто, щоб розуміли, бо ми зараз якось говоримо загалом і мало зрозуміло, як це стосується кожного пересічного українця. Те, про що ви говорите.
Дякую за запитання. Ми зараз говоримо про три програми. Це є серцево-судинні захворювання, діабет другого типу і бронхіальна астма. Це є 21 лік, які будуть підпадати під реферуванням і реімбурсацією. Від 1 січня ми будемо реферувати ціни тих ліків до наших сусідів, сусідніх країн. Це є Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина. І ми будемо дивитися, яка є найнижча ціна на кожного із тих ліків. Тоді та ціна найнижча в тих країнах, всіх тих країнах, найнижча ціна буде найвища ціна, за якого можна продавати ті ліки в Україні. Ми 3 місяці будемо працювати із виробниками, імпортерами, щоб встановити ті ціни референтні. Тоді, як вже будуть зниження цін до того рівня, що ми готові на реімбурсацію, від 1 квітня пацієнти йдуть до свого лікаря, отримають рецепт, заходять до аптеки, передають цей рецепт, який є виписаний по міжнародній непатентованій назві, і вони можуть отримати безкоштовно ті ліки, які є найдешевші по тому МНН. Як вони хочуть іншу торговельну марку, не найнижчу ціну, вони мусять доплатити різницю між найнижчою ціною і ціною того препарату, що вони собі вибрали. Більшістю ті найнижчі ціни будуть українські виробники.
Це, що зараз нам говорять, що ми не підтримуємо українських фармвиробників, ну це зовсім протилежно. Тому що ми сподіваємося, що, напевно, реімбурсація буде більшістю відшкодження коштів для українських виробників. Відшкодження коштів буде від аптек зараз на міські ради, а коли вже спрацює система страхування, державної страховки, тоді ця фінансова частина буде йти через Національну службу здоров'я, через страховку.
Тобто компенсовувати місцеві бюджети спочатку?
Так, буде тих 500 мільйонів гривень буде розподано по місцевих бюджетів. А ми сподіваємося, що до 1 липня ми зможемо змінити цю систему, щоб вже через державне страхування ми могли компенсувати напряму аптек. І тоді не потрібно буде через міські бюджети.
А якщо, наприклад, ви кажете, що швидше за все це будуть ліки вітчизняних виробників, а якщо немає, вітчизняні виробники не роблять такі ліки, які потрібні, наприклад, тим трьом категоріям, які ви зараз сказали, тоді що?
Тоді це буде, ми будемо відшкоджувати кошти найдешевшого генерика будь-якої ліки. Чи це є український виробник, чи не український виробник. На всі ліки, які ми зараз маємо у нашому переліку, всі вони мають в Україні зареєстровані генерики. То ми не змусимо йти поза межами України шукати тих ліків. Ми лише хочемо запевнити наших фармвиробників, імпортерів, що ми будемо слідкувати за тим, щоб були наявні ліки, які є потрібні для наших громадян. І прем'єр-міністр навіть нагадав, що як будуть якісь проблеми, то ми будемо звертатися і до правоохоронних органів, і до Мінеко, і від Мінфін, і до Кабміну, до МОЗ, до Держлікслужби, і слідкувати за тим, щоб ті ліки були доступні для наших пацієнтів. Ще одне питання і тоді кінець, так?
Так, пані Уляно, хотілося б ваш коментар стосовно нового призначення в департамент охорони здоров'я в Луганській ОДА. Можливо, чули цю історію з Павлом Малишом. Розкажіть, будь ласка, от що ви можете з цього приводу сказати, як він може вплинути на цю ситуацію?
Коли призначили цього одіозного чоловіка перший раз, то міністерство був проти і не хотіли, щоб він був на місці. Його зняли з посади по судових справах. Він відновився в понеділок, вчора, бо суд <laughs> йому дозволив.
Ми сьогодні співпрацюємо із Міністерством окупованих територій, ми співпрацюємо із правоохоронними органами. Ми вже вислали листа і оприлюднили його, що ми не погоджуємося із повернення цієї одіозної особи на посаду, і ми будемо робити все, що можемо, щоб його якнайшвидше зняти. Він довго не буде на своїй посаді, я можу вас запевнити.
А що
Колеги, дякуємо за
Ну, ми можемо до правоохоронних органів, ті, які зараз не беруться до його справи, більш уваги звертати на цю саме справу, бо це явний сепаратист, який повинен сидіти в тюрмі і не бути в департаменті. Я думаю, що в країні буде розуміння, в правоохоронних органах буде розуміння, чи це СБУ, чи це МВС, і не сподіваюся, що будемо його бачити на його посаді дуже довго. Ми спілкуємося з ними і ми пробуємо якнайшвидше це завершити.
Дякую.
І дякую за питання.
Уточнення по аптеках.